Сьогодні ми поговоримо про один маленький м'яз, який може доставити безліч болю та неприємності, якщо він спазмується. А також подивимося, який єдиний рух може задіяти та розім'яти його. Цей м'яз називається підостьовий, і щоб розказати про нього, нам спочатку треба згадати, що є така кістка, як лопатка, скапуля, і вона ділиться остю на дві частини: надостьову ямку та підостьову ямку. Саме в підостьовій ямці всіма своїми волокнами починається наш підостьовий м'яз. Потім він іде косо вбік та перехрещує волокна, стоншується в тоненьке сухожилля та прикріпляється до бугорка плечової кістки. Власне, от волокна цього м'язу, які починаються. Далі ми бачимо, як його розітнули та обрізали. І далі нам показують уже тільки сухожилля, кінець цього м'язу, де він прикріпляється до плечової кістки, тобто до її бугорка. Це підосний м'яз на справжньому препараті, синім позначений початок і червоним позначено кінець. Єдину функцію та єдину можливість розім'яти цей м'яз це є при піднятій руці відвести цю саму руку назад, таким чином, щоб плече ваше повернулося. Хто дослухав до цього моменту, звертаюсь чисто до вас, як ви бачите, формат інший, він набагато складніший. Для цього я ставлю плашечку Hard Anat там вверху, якщо вам це не потрібно, щоб ви не витрачали час. Наступне, я справді сам на це набагато більше часу витрачаю, тобто у мене по дві години на це йде. Тож давайте якийсь фідбек, прошу вас, там коментарі, чи вам подобається, чи вам це знадобиться в майбутньому. Я розумію, що зараз канікули, всім якби не до цього, але можливо в майбутньому напишіть про це, не скупіться там на лайки, якісь на коментарі, на поширення, зберігайте. А якщо, знову ж таки, вам не подобається і вам це не цікаво, то також напишіть це, скажіть, де, можливо, я трішки нудно це зробив, задушнив і так далі. Мені потрібен ваш фідбек. Що ж, я вам бажаю всього найкращого та дякую за увагу. Ми от узнали сьогодні про такий цікавий м'яз.